Вітанчка, друзі, ви, певне, вже знаєте, що майстерня Prosta Stal доволі різнобічна. У нас є все від скандинавських символів до ось таких аніме дівчат, доволі вульгарних аніме дівчат. Але кому і коли це заважало? Вітанчка, друзі, сьогодні демонструємо чергову ручну роботу в ось таких ржавих фарбах. Руків'я тут з мікарта, доволі легкий та тривкий матеріал. Ну а піхви з міцного та практично без пластику. З такими універсальними отворами, що дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів. Ось як, до прикладу, мусат, аби підтримувати ніж у гостроті, та тиклок тут поздоби, його можна було б носити на ремені чи поясі. На самому ж кейсі є ось таке гарне гравіювання аніме дівчини. Ну а сам красень виглядає ось так. Цей чорний колір клинка — це захисне полімерне покриття, що захищає ніж від бруду та корозії і спрощує догляд з використанням. Назва моделі Тант, одна з наших 16 моделей, доволі мужньо та впевнено сидить у руках. Її сталь H12MF, тривка інструментальна сталь. Заточуємо ми всі наші роботи вручну за допомогою стильборових каменів. Ну а гравіювання на ньому говорять самі за себе. Ось так гарно розташоване гравіювання символу Берсерк та не менш гарно розташовані аніме дівчата.